У Дніпрі з початком повномасштабної війни молодь об'єдналася для допомоги та наближення майбутньої перемоги. Задля цього на базі молодіжного центру Дніпра створили національну платформу «СпівДіяХаб».
Найголовніша місія співдії ще рік тому полягала в об'єднанні активності ініціативи молоді допомагати в можливостях часу вільного, в тій ініціативі, яка йшла від молоді, з тими потребами, які виникли в один момент у дуже значної кількості людей. І наша задача була об'єднати ці зусилля з потребами для того, аби допомогти саме тим, хто того потребував і потребує сьогодні найбільше.
Волонтери центру щодня забезпечують людей їжею, засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами.
Сюди приїжджає гуманітарна допомога від міжнародних організацій, деколи від наших міністерств і, відповідно, від наших волонтерів. Ця допомога розподіляється і направляється тим людям, які цього потребують.
За цей час СпівДіяХаб прийняв 3306 тонн допомоги. Волонтери обробили близько 350 тисяч заявок та надали допомогу близько 900 тисяч людей. Залишити заявку на допомогу можна на сайті співдія.org.ua. Далі у ході свого чергування Олександр Санжара відвідав ЦНАП у торговельному центрі «Наша правда». Тут відкрилась ще одна локація, де відбувається державна реєстрація народження, шлюбу та смерті людини.
Проводимо державну реєстрацію народження, смерті та шлюбу. Наразі ми знаходимося на локації, де ми можемо провести урочисту державну реєстрацію шлюбу за побажанням наречених.
Адміністративні послуги на цій локації надаються відділом реєстрації актів цивільного стану «Лівобережний».
Наш центр надання адміністративних послуг переймає дуже багато державних функцій, це програма децентралізації. І завжди зручно, коли в одному місці людина може отримати всі адміністративні послуги. Зараз під час війни є процедура шлюб за 24 години, тобто, можливо, день в день подати заявку і реалізувати цю заявку, фактично одружившись. Це дуже важливо для наших воїнів, які на короткий час приїжджають і хочуть побратися.
У центрі запевняють, роботу налагоджено бездоганно. Відвідувач витрачатиме на отримання послуги мінімум часу.